Більшість людей думає, що фінансовий успіх – це про те, скільки ти заробляєш. Але насправді це про те, як ти розподіляєш те, що вже маєш. Можна мати середню зарплату і стабільно рости, а можна мати високу і постійно відчувати, що грошей не вистачає. Зараз я покажу, як скласти реальний, живий сімейний бюджет, який не тисне, не обмежує, а дає відчуття впевненості і свободи. Ми розберемо формулу 50-30-20, не стандартну шаблонну, а адаптовану під українські реалії. Знайдемо, де ховаються непомітні витрати, і я покажу, як створити свій фонд стабільності і топ застосунків, які зроблять контроль бюджету максимально простим. Мене звати Лариса Мошківська, фінансовий планер. В iPlan ми вже більше 9 років допомагаємо українцям планувати бюджет, керувати особистими фінансами та почати інвестувати. Отже, класична формула 50-30-20. Виглядає дуже просто. 50% на базові потреби, 30% на бажання і 20% на заощадження або інвестиції. Звучить красиво, але давайте чесно. В реальному житті сім'ї з дітьми, наприклад, з орендою чи кредитними коштами, ці відсотки часто не працюють. Тому замість копіювати, давайте будемо адаптувати. Ось що можна зробити для початку. По-перше, порахуйте свої середні витрати за 3 останні місяці. Далі поділіть їх не за категоріями типу їжа, одяг, транспорт, а за смислом. Обов'язкові витрати, додаткові і резервні. Обов'язкові – це все те, без чого не можна прожити. Оренда, комуналка, харчування, транспорт, зв'язок, навчання. Додаткові витрати – це кав'ярні, підписки, одяг, косметика, подарунки, донати, розваги. А резервні кошти – це накопичення, фінансова подушка та великі покупки. Далі дивимось на пропорцію, скільки відсотків від місячного бюджету займають обов'язкові витрати. Якщо це більше 60-70%, це зона ризику і потрібно працювати над збільшенням доходу, бо найчастіше оптимізувати базові витрати досить складно, хоча можливо. Наприклад, якщо місячний дохід у вас 20 тисяч гривень, а базові витрати складають 15 тисяч гривень, то варто переглядати доходи. Далі порахуйте, скільки відсотків від місячного бюджету витрачаєте на додаткові витрати. В ідеалі це має бути 30% від місячного бюджету. Якщо у вас це більше, тоді переглядайте витрати. Цю категорію значно легше оптимізувати. І резервні кошти – це накопичення на великі покупки, відпустки, фінансову свободу. В ідеалі відкладати 10-20%. Чим більше, тим швидше ви виконаєте свої фінансові цілі. Проте після підрахунків ваш розподіл може бути таким, наприклад, 60 на 40, базові плюс додаткові витрати. І тут ваш перший крок буде проаналізувати витрати і запитати себе, а на що із усіх моїх покупок я можу, в принципі, не витрачати кошти? В кожної людини знайдуться тут свої варіанти. Напишіть, до речі, в коментарях, на що ви могли би не витрачати, але продовжуєте це робити.
У вас тут може включитися такий внутрішній протест, бо зекономити 10% доходу – це важко. Але перестати витрачати на непотрібні речі легко, якщо побачити, де саме вони зливаються. В голові по пам'яті це зробити, звичайно, складніше, тому відкривайте виписку в застосунку банку і аналізуйте. І ще один класний лайфхак, він вже стосується базових витрат. Коли принесете пакет з продуктами додому, викладіть на стіл і знайдіть 2-3 товари, які можна було би не купувати сьогодні. Це допоможе наступного разу утриматися від покупки. Загалом є три головні напрямки, куди може витікати бюджет. Перший напрямок – це мікропокупки. Кава, снеки, солодощі, доставка замість готування їжі. Друга категорія – це підписки, які зручно списуються з карти, але цього ніхто не помічає. І третє – це невраховані подарунки, різні дрібнички для дому. Вони здаються необхідними завжди, але це може бути ще одна зайва чашка, якась дрібничка з Аврори, якась лампа по знижці і таке от інше. Є простий експеримент. Всього один тиждень записуйте абсолютно всі витрати, навіть жуйку. А потім подивіться і скажіть, чи всі вони були потрібні. Можливо, якісь були незаплановані, бо була гарна ціна, хотілося порадувати себе або купили щось на потім. І тут ви побачите багато відповідей для себе. Саме так усвідомлено починаються стосунки з вашими грошима. І ще один лайфхак. Замість економити, змістіть фокус на пріоритизувати. Тобто ви не забираєте каву у себе зараз, а просто вирішуєте, що ви цю каву хочете пити десь в подорожі, а не кожного дня на вулиці біля свого офісу. Як же створити фонд стабільності? Фінансова стабільність настає тоді, коли ти знаєш, що в будь-який момент впораєшся, бо в тебе є запас грошей. Детальніше про це я розповідала у відео, як створити фінансову подушку безпеки. Ось тут посилання. Якщо коротко, фонд стабільності – це особисті кошти на непередбачувані ситуації. В ідеалі це 3-6 місяців витрат сім'ї. Але якщо це здається поки що недосяжним, то почніть з мінімуму. Один місяць резерву на окремому рахунку. І важливо, не зберігайте цю суму на картці, з якою ви постійно витрачаєте. Також не плутайте це з інвестиціями, адже це не актив, це ваша страховка. І не зупиняйтеся, поки не дійдете до такої собі точки спокою, того рівня, коли думка, а що, якщо завтра щось трапиться, вона перестає викликати тривогу, бо у вас є запас грошей. Що може допомогти оптимізувати фінанси і взяти їх під контроль? Ну, звичайно, автоматизація. Тому мій топ застосунків до контролю бюджету. Перший – це Saldo, візуально, зручно і можна синхронізувати сімейний бюджет.
Другий – це Wallet, простий, інтуїтивно зрозумілий, підходить для детального аналізу витрат і планування категорій. І третій – це застосунок вашого банку, наприклад, статистика по карті Монобанку чи іншого банку. Якщо ж ви хочете простий ручний контроль без зайвих функцій, то це табличка в Excel або Google Sheets. Виберіть якийсь один спосіб або один застосунок і працюйте в ньому хоча б 30 днів. Бо фінансова система працює тоді, коли стає звичкою, ну а не тоді, коли в телефоні з'явився ще один додаток. Сімейний бюджет – це не про обмеження, це про усвідомленість. Саме я і лише я системно керую своїми грошима. Не маркетинг, не акції, не знижки, а лише мій свідомий вибір. Гроші люблять, коли їх рахують, і ще більше, коли їх використовують за призначенням і думкою про майбутнє, а не лише про сьогодні. Тому найперше порахуйте свої обов'язкові і додаткові витрати, а далі подумайте про свою фінансову подушку. Ще раз дублюю відео, як її сформувати. Дякую за вашу вподобайку і коментар. І напишіть, яку тему у фінансах вам поки що важко опанувати. Розберемо детально на каналі.